Дорогі діти, у нас сьогодні дуже важлива подія, тому що у нас зустріч з воїнами, які воюють на сході, на сході України і захищають нашу батьківщину.
Василь Здирко, який воює в батальйоні "Карпатська Січ", отримав поранення, зараз знаходиться тут, в Стрию, на е, процесі реабілітації. А також депутат Стрийської міської ради, а зараз боєць також е, добровольчого батальйону "Карпатська Січ" Володимир Логіш. Ці люди не чекали команди зверху, не чекали повістки з військкомата, а добровільно пішли захищати нашу батьківщину. Вони пішли воювати за те, що ви мали можливість зараз сидіти тут в класах, в теплих класах, вчитися, щоб над вашими головами не літали ні ворожі кулі, ні розривалися снаряди.
Від кожного з вас залежить, яка буде завтра держава. Від кожного з вас залежить, яка буде у нас культура, яка буде мова, яка буде традиція. Відверто кажучи, хвилююсь, бо є внутрішнє переконання. Тому я від себе так хотів би, знаєте, про будні сказати, вони є звичайні будні кожного військового. Стріляють, бо, кажу, останнім часом, де ми були, там була дуже напружена ситуація. Ми були в Пісках, де відколи я скільки часу там був, півтора місяця, то жодного дня не було спокою. Кожен день була стрілянина, кожен день е- розривалися міни. Більше того, останнім часом активізувалися настільки, що вони собі безпредельно дозволяли приїжджати танком майже в самий притул. Тому там, ну, скажімо, відчуваю себе дійсно якимсь захисником тої країни, за якою ти переживаєш. Від себе, знаєте, я хотів кожному з вас, щоб ви поставили підпис на нашому революційному прапорі, який е, поїде через днів десять, е, скажімо, в Піски. А звітом я, в свою чергу, обіцяю у вашій школі провести наш синьо-жовтий прапор, який з підписами вояків, які там воюють. Тому десь, як будете мали можливість, то десь цей прапор також собі повісити на, на цьому. В той час, коли я спілкувався, то я відчував, що е, люди є там багато обдурені. Люди не мають правдивої інформації. Навіть на сьогоднішній час, на сьогоднішній час, е, рахуйте, навіть на контрольованій території Української держави е, є такі телеканали, як «Оплот», який повністю говорить, що е, Україну треба знищити з лиця землі. Є такі е, канали, як «Новоросія». І є, в принципі, українського каналу там знайти неможливо. І тому тим людям дивуватися щось трішки, знаєте, ну, важкувато.
А я хотіла запитати, от ми від школи писали вам багато листів, вони до вас доходили?
Ви собі уявити не можете, скільки листів приходить з цілої України. Якщо іменно від школи я, ну, не, я не зустрічав, тому що йдеться в штаб, розумієте, і штаб відсилає всім. Я, наприклад, читаю листи від Одеси, я читаю листи зі Старосамбірщини були, е, по цьому, мені попадали листи. Тобто, е, ну, скажімо, ви даєте, а до якого солдата воно попаде? Але воно попадає, листів є дуже багато. Отака ціла стопка. Я кажу, в мене була особисто така велика стопка листів. По цьому. Але то, звичайно, що ти передаєш в руки по цьому, бо є деколи спокій, ти собі сів, ти читаєш, де десь надихаєш і думаєш про щось високе.
У нас перед різдвяними святами також на Стрийщині було організовані такі благодійні акції, ліплення вареників, варіння куті до добровольчого, до, ну, наприклад, так, до батальйону Карпатська Січ приїжджали такі передачі від Стрия.
Знаєте, звідки голубці їв? З Нижньої Стинини. Серйозно, голубці їв з Нижньої Стинини. Це по цьому. Були вареники, звичайно, що вони, ну, не, не цей, але те радісно десь там підіграв, підігрів, підігрів, і, ну, це, це, ну, рів десь, десь підходив до того е, з великою такою відповідальністю до того.
Ясно. Ну, не забувають вас, наші стрияни.
Думаєш, як воно так, знаєте, десь якось так відчувалося в душі щось своє. Якщо б не прості люди, якщо б не прості люди, то армія би цей, війна б вже закінчилася, це не в нашу користь. Це я вам говорю, так як воно є. Просто люди зараз просто всі від заходу до сходу підтримують, підтримують армію.
Ну, відверто кажучи, от коли їдеш на бойове завдання і захищаєш свою державу, то в тебе якось страху нема, в тебе є бойовий дух, він в тебе от піднесений. Ну, коли я саме попав у селі Піски під мінометний обстріл, а так вийшло, що я знаходився сам в машині. От мені потрібно було поїхати на бусі і відвезти деякі речі своїм бійцям. Ну і попав під мінометний обстріл, якось чудом я виліз з машини і на тому а, адреналіні, і, напевно, з Божою поміччю я просто випадково потрапив прямо до рук лікаря. Тобто там Піски, от населений пункт, а я тільки туди перший раз приїхав, тобто в Піски, я там території не знав. І біжу, і тупо там біля мене міна зірвалась там, і якось так біг і сам не знав куди. Там буквально ще би дві, лікар говорив, що ще би дві-три хвилини я би десь часу втратив, а там велика втрата крові була, тобто і міг там би це, загинути.
Ми провели перед Миколаєм такий ярмарок солодощів і виручені кошти ми, власне, хотіли би віддати Василю для того, щоб він відновився після того <clears throat> свого поранення і знову нас всіх захищав. Ну, приходили у нас, звичайно, і лінійки, і все. І от ваші дії, ваш героїзм Те, що ми стоїмо все-таки за вашими спинами, нас тримає тут. Ми вам дуже вдячні. Вибачте за мої емоції.
Давай виділимо.
Ой.
Наша школа проводила акцію, ми е, робили солодощі, продавали їх, ми для вас, ми для вас збирали гроші.
Власними руками діти готові.
Е, ми дуже е, пишаємося вами, ми за вас дуже переживали і ми дивилися всі новини і в інтернеті шукали всяку інформацію про вас. Е, ми хочемо сказати, що е, ми дуже вас любимо і дуже хочемо, щоб наша Україна була вільною незалежною державою, щоб, е, щоб не було таких війн, щоб всі солдати були всі живі, здорові, щоб не було тих всіх втрат. І я хочу сказати вірш. Я пишаюсь тобою, солдате, і пишатимусь завжди. А чи так Україну любити, з-поміж тисяч зумів лише ти. Ми хочемо
Велике дякую. Дякую. Дуже приємно.
Також ми дуже хочемо вам подякувати за те, що ви нас, за те, що ви нас і е, численні солдатами затримати. Дуже дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Слава Україні!